Близько 4-ї години дня, 6 числа, ми всі були в воді. І він вийшов з води на хвилин 5 раніше, ніж ми всі, решта. Він вийшов, десь пішов. Ми зразу за ним ж вийшли, але спочатку уваги не звернули на те, що він кудись пішов, тому що речі всі його були на місці, взуття, телефон, все було. І подумали, може, в туалет десь відійшов, десь відійшов по потребі. Які на той момент там не були, повністю всі на ногах, що ні з ким.
Коли через годину Андрій не повернувся, друзі забили на сполох, прочесали усі прилеглі кущі, розпитували відпочиваючих, та його ніхто не бачив.
Там останні його вхідні-вихідні дзвінки, то ми дзвонили на ті номера, кажуть, по радіо, вже всі інтернет, газети всякі такі, з групи.
Товариші викликали поліцію, написали заяву про зникнення. На косі у Білій працювали кінологи, пригадує Аля.
Всі, по безобідності на років 7-8.
Собака взяла слід, та через 10 метрів він зник. Наступного дня річку обстежили водолази, хлопця у воді не виявили.
Друзі так само. Просто вже не знаємо, що робити.
Інформації про нього немає вже понад 3 доби.
З ним раніше такого ніколи не було, і він сам по собі дуже спокійний. Він такий тихоня. Скромняга, тихоня, от чого це було й дивно зразу. Сиділи діти в воді, вони казали, що він вийшов, з води вийшов, по-любому вийшов, вони бачили. І назад він в воду не заходив. І просто без поняття. Всі його найкращі друзі, до яких він би міг звернутися кудись, то всі були на той момент там.
Усі, хто бачив тернополянина Андрія Цюрпіту, родичі та друзі просять їм повідомити. Він має зріст 1,80 м, руду бороду, хлопцю 27 років. Телефон Алі, подруги зниклого, 097 843 22 27. Також інформацію про зниклого можна надати за номером телефону 102.